Влад, дивися, я купив в тебе оцей телефон. Я привик користуватися сам айфонами. Android в мене це тупить. Я його використовую для бізнесу, для дзвінків. Він мене тупить, нормально не дзвонить. От я тобі даю зараз соточку.
Да.
Я хочу поміняти з цього шляпи на щось краще. Що можеш запропонувати?
Ну, е, дивись, е, може бути варіант. е, А тобі для чого? Чисто для роботи?
Мені треба для роботи знімати відео, знімати фотографії. Фотографії і відео мені не потрібно для інстаграму. Для інстаграму у мене є хороший телефон, який я знімаю. Мені потрібно щось іменно колись сфоткати в роботі, скинути там замовникам по косметиці. От у нас багато асортимент косметики. І там, і оце мені потрібно. І так же саме по дзвінкам.
М, Може,
У мене бувало таке, що типу, я не чув від цього телефона дзвінки.
м, може бути такі варіанти, як е, по Xiaomi Note, е, Note дев'ять Pro візьмемо такий варіант, він сто двадцять вісім, шість, шість гігабайт оперативки. Це буде хороший варіант з хорошою е, камерою.
Мгм.
От, мож, е, Note дев'ять Pro, саме Note Е, Pro, Pro версія завжди більш потужніша йде за звичайну.
А чого Note дев'ять? А чого Note дев'ять Pro?
І це по ціні буде хороший варіант. І по, він е, йде з хорошою камерою і хороша оперативка.
Окей, а чим він відрізняється цей Android від цього Android? Я користувач айфона. Для мене це е, незрозумілі речі, хоча я користувався самими древніми телефонами.
Е, Тут дуже мала оперативна пам'ять, два гігабайти, а взяти в Note дев'ять Pro орієнтовно це буде шість гігабайт. В три рази потужніший е, буде сам телефон і швидший.
Угу. Добре. Супер, дякую.